Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, порічки достигли, вже треба забирати. А там іще в мене полуниці хватає вибирати, а там іще бур'яну багато і в полуниці, і так по городу ще все так швидко заростає, там пополола, там не встигаю. Як ви справляєтесь з цими викликами літніми? А ще шкідники ж є, ще з ними і з хворобами на всіх оцих рослинах треба боротися, кропити профілактику і скільки всього-всього. Ну, якось треба набиратися сил. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!